Цибуля сходить вже, морква, кріп сходять вже.
Після того, як із дачної ділянки Івана Шевченка зійшла вода після паводка, чоловік почав засаджувати город. Він у дачному кооперативі «Політ» біля Кременчука.
Ждемо, поки підсохне, все підсохло, скопали, посадили. Тут ще сиро було. Ще підсохне, скопаємо, посіємо, огірочки посадимо, там помідори, перець. Води було на нашому участку більше 20 сантиметрів. От. Було залито все. Вода трималася днів 10.
Після паводка, який у Кременчуцькому районі почався 15 квітня, залишаються підтопленими дачні кооперативи, говорить заступник начальника районної військової адміністрації.
Станом на сьогодні до нас не звернулися жодні жителі домогосподарств, які постраждали внаслідок весняної повені. Станом на тиждень тому таких домогосподарств було 34. Залишилися лише затоплені в низинах, тобто домогосподарства самі не затоплені, а от рівень, де в низинах, трішки є. Це кооператив «Політ», кооператив «Івки» і Дніпровський залив.
Місяць тому внаслідок паводка у районі підтопило понад сотню дворів, 3 сотні присадибних ділянок, будинок та господарську споруду, повідомляла раніше Суспільному речниця надзвичайників області Світлана Рибалко. Це сталося через скупчення води у річці Дніпро після зими. У регіоні такий паводок до цього був 1974-го.
16-го якраз на Пасху ми прокинулися вранці і побачили, що вода заходить чомусь звідтіля, тому що там річки нема, річка у нас аж там. Аж там. І воно пішло через ліс, там де низини, і дійшло до сюди. І отак прибувала вода повністю. І 17-го ще трошки була, потім вона відійшла. Ну, ті ділянки у людей, де зовсім низько, там вода і залишилась.
Мне, будем правду говорить, повезло по сравнению с другими. Наш участок вот на этой улице, с этой стороны все было затоплено, а у меня затоплено ничего не было. Соседняя дача была затоплена, эта дача была затоплена, а у меня сантиметров на 20 выше, и я уберегся, затопления не было. Но в подвале воды было сантиметров 60. Сейчас остается сантиметров 20, вода не уходит.
Прогнози є недалекосяжні, мається на увазі на 3 дні. Ми постійно спілкуємося з Українським гідрометцентром, то з 15 по 18 травня спостерігається невеликий, можливо, невеликий приплив повені, але це стосується більш інших областей. По Полтавській області це другий рівень небезпеки, тобто помаранчевий.
Як розповів заступник начальника Кременчуцької військової адміністрації Артем Даценко, якщо температура повітря залишатиметься на такому ж рівні, як 16 травня, вода може спасти приблизно за тиждень. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.